Вітаю! Інтернет-магазин «Майстер-ок» пропонує вашій увазі інкубатори «Рябушка» українського виробника. Виготовляються дані інкубатори в місті Харків. А, мають велику лінійку моделей, це чотирнадцять різних моделей. Маркуються вони на упаковці інкубатора на боковій стороні. Перший варіант — це ручний переворот інкубатора, другий варіант — це механічний переворот, третій — це автоматичний переворот. Також інкубатор може мати два варіанти терморегулятора: це аналоговий терморегулятор та цифровий. В інкубаторі може бути додатково встановлено вологомір, дванадцятивольтове резервне живлення та турбіну. І є одна модель із брудером, це дев'ята позначка. Розпакуємо даний інкубатор. В такому вигляді приходить інкубатор упакований. Дана модель — це автоматичний інкубатор на сто двадцять яєць. Зверху упакована сітка автоматичного переворота. Це турбіна, упакована в транспортну тару, її потрібно демонтувати, вона більше нам не потрібна. Це верхня частина інкубатора, інфрачервоний нагрівательний елемент, турбіна та датчик терморегулятора. В нижній частині інкубатора знаходиться інструкція. Інструкція описана на всю лінійку інкубаторів, які виготовляє Рябушка, тому потрібно звертати увагу саме на той варіант інкубатора, який ви купували, з ручним переворотом, механічним чи автоматичним, або також із терморегулятором аналоговим чи цифровим. Також в нижній частині під піддоном є комплект уголочків, які встановлюються на сітку автоматичного переворота. Що ми бачимо знизу? Під піддоном у нас знаходяться лотки. Це лотки для води, які потрібно заповнювати водою періодично раз на два-три дні. Кількість води не важлива, яка повинна бути, головне, щоб вона була всередині цього лоточка. Далі ми встановлюємо пластиковий піддон. Зверху на нього потрібно встановити решітку автоматичного переворота. Тут ми бачимо моторчик із кріпленням. Моторчик потрібно закріпити. В комплекті є болти саморізи. Його потрібно закріпити до отворів, які є на інкубаторі, в корпусі інкубатора, в нижній частині. Отак ми його прикручуємо. На вугли даної сітки потрібно встановити уголочки. От таким чином.
Уголочки двосторонні, їх можна встановлювати або нижче опускати сітку, або якщо ми розвертаємо уголок на другу сторону, сітка підніметься вище. Це зроблено для різних видів яєць. Тобто під гусині качині яйця потрібно вище сітку піднімати, під курині яйця сітку потрібно опускати нижче. Далі потрібно під'єднати живлення до механізму переворота. З верхньої кришки тут дві клеми. Після підключення живлення двигуна перевороту нам потрібно забрати кабель живлення за межі інкубатора. І інкубатор у нас готовий до роботи. Звертаю увагу, оцей кабель, це датчик терморегулятора, він повинен отак і висіти донизу в напрямку до яєць, заложених в інкубатор. На верхній частині кришки ми бачимо заглушки, які потрібно згідно технологічної карти відкривати в певний період інкубації яєць. Два оглядових віконечка та сам блок керування. Він має тільки дві кнопочки по налаштуванню температури та кількості переворотів інкубатора.